Це ми їдемо до Пшемишля. Така буйна природа, що я не можу її не засняти. Такі кущі, дерева. Все буяє, це Польща. Взагалі розкішна. Розкішна зелень. Взагалі. Це їду я не без пригод у цьому потязі. Дай Боже, завтра до Києва доїду. Дивлюсь, що там таке. Не була там біля 3 місяців. А в Польщі гарно. Зелені поля. Що це? Що це? Я навіть не знаю, що це. Що це за культура, навіть не знаю. Не можу роздивитися. Ну, схожа на Україну, Польща. Сусіди. Схожа. Але відчувається, що це Євросоюз. Відчувається. Слухайте, такі берези класні. Такі рощі маленькі. І тут так, знаєте, пасмурно. Там, де я була, також було прохолодно і приємно. Бо була жарота така, що такий вагон у нас. І далі. Який, можна сказати, вагон?